Привіт! Презентую вам лот. Це костюми жіночі велюрові бренду Esmara. Вони є розпаровки. Штани, кофти, в них досить приємний на дотик матеріал. Ось. Поліестер та еластан. Є різні види різних забарвлень. Кофти йдуть на такому замку, а штани йдуть на резинці. Кофти у нас будуть розміру ікс ес чотири кофти, розміру ес три кофти та розміру ем два кофти. А штани у нас будуть розмірів М одна штука, розміру L шість одиниць та розміру ікс ел дві одиниці. Загалом в лоті буде вісімнадцять одиниць. Вартість такого лоту три тисячі сімсот шістдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього двісті дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!